Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Вірні клятві Гіппократа чи вбивці у білих халатах, хто зустрічає українців на порозі лікарень, дізнавався Народний контроль. У вашої малечі атрофовується зір, а кого це хвилює? Житомирські медики відмовились видаляти катаракту півторарічній дитині. Мама дівчинки шокована такою поведінкою лікарів.
Мені сказали, що збирається певна група дітей, проводять тоді операції. Сказала, що для проведення однієї операції для вашої дитини це нераціонально. Якщо ми чекали б, коли буде проведена операція, то дитина б тоді взагалі б нічого б не бачила.
Жінка вирушила з донькою на лікування у столицю, адже чекати довелося б цілу вічність. Обласна лікарня не в змозі проводити такі операції.
Хрусталиків, які мали бути закуплені за кошти місцевого бюджету, їх, на жаль, не було.
Щороку на Житомирщині хоча б 10 дітям вкрай необхідне термінове видалення катаракти. Як трапилось, що чиновники про це забули, невідомо.
Йдеться про 120 тисяч гривень. Просимо обласну владу розробити програму, за якою щорічно виділятимуться кошти на лікування дітей.
Можновладці запевнили, гроші знайдуть, ми ж будемо стежити за виконанням їхньої обіцянки. Не маєш грошей на дорогі медикаменти – помирай. Іван ледь не зі слізьми згадує дні, коли його брат потрапив у лікарню. Чоловік одразу зрозумів, безплатна медицина – лише міф. І взявся шукати потрібні препарати у аптеках. Коли знайшов, було занадто пізно.
Я не встиг з області вже приїхати з лікарством.
Та згодом виявили, що біда не тільки в цьому. Інші медикаменти, які виписали пацієнту, його не лікували.
Після вскриття, на якому я настояв, виявилося, що його можна би було спасти. Я спитав патологоанатома. Відповідь була така, що швидше за все не то лікарство було отримане, що повинно би було бути.
Керівництво лікарні запевняє, у ситуації розбиратиметься спеціальна комісія. Якщо ж у смерті пацієнта винні медики, їм світить покарання.
Позбавлення права обіймати певні посади чи займати певну діяльність на срок до 5 років або обмеження волі на срок до 2 років.
Аби завершити розслідування, треба провести ще ряд експертиз. Народний контроль триматиме руку на пульсі справи. Залікувати до смерті. П'ятирічний Миколка помер у лікарні через халатність медиків.
Дитина плаче, каже, що болить живіт. Ми зразу скору визвали, скора привезла, все, вийшов доктор.
Черговий медик відправив дитину на УЗД, проте хлопчик ультразвуку не дочекався. Він помер у батька на руках.
Я взяв дитя на руки, дивлюсь, дитя не то.
Після прикрого випадку у лікарні зібрали комісію, аби вирішити, що ж робити з медиком, який тяп-ляп виконував свій обов'язок. Засідання відбулося за закритими дверима.
А можна Наприклад, аудіозапис без камери.
Врешті лікаря вирішили звільнити, а правоохоронці навіть відкрили проти нього кримінальне провадження. Та тільки скандал вщух, горе-медик захотів поновитись на посаді, ба більше, почав вимагати чималу компенсацію за вимушені прогули. Таке нахабство обурило громадськість. Справа дійшла аж до МОЗу, там визнали, маленького Миколку можна було врятувати.
Той спротив активу міста, долучення такої великої кількості людей не дало можливості зам'яти цю справу.
Та лікар, з вини якого помер малюк, не зупиняється, хоче повернутись на роботу через суд. Ми будемо слідкувати за перебігом засідань і триматимемо цю справу на контролі.
Разом зробимо більше. Народний контроль.